Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт, я Настя. Е, і я з Тернополя. Ми, ми їдемо в Америку від організації Together Ministry. А зараз я вам зачитаю погоду. шосте вересня вранці та ввечері у Тернополі буде триматися похмура погода. Вдень можливе е, невелике прояснення без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три градусів вище нуля. шосте вересня на Тернопільщині ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два градусів вище нуля. Бажаю мирного неба і е, неба без хмар ясного.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.